Ласкавий промінь землю зігріває своїм теплом, хоч стали дні коротші. Світанки вересневі після ночі Господь росою щедро омива. Все змінилось. Сам Творець узяв палітру вічну фарбів кольорову і нею ледь торкнувсь всього довкола, прекрасну осінь знов нам дарував. Давно вже стиглі зібрані плоди Господь благословив рясним врожаєм. Ми хліб й до хліба вдосталь нині маєм, те, що дали нам ниви і сади. Схиляюсь знову я перед Творцем, бо дбає кожен день про нас з тобою і обіймає світ весь добротою. Та чи йому ми дякуємо за це? Колись листочок жовтий облетить, так швидко сплине час життя земного. Тож цінувать даровану від Бога так хочеться спішити кожну мить. Ще Божа ласка землю зігріва, і поки Його милість є над нами, нехай до Нього щирими устами за все подяка лине в молитвах.